Всім привіт, дорогі друзі! Це друга частина виживання, метою якого є знайти або скрафтити одне золоте яблуко. В тій частині я за кадром добув, якщо що, золоту руду, але потім це мало, нам потрібно було ще. Я скрафчу зараз пічку, переплавлю залізо. Ну як я добув? Це зробив мій друг, бо в нього просто на той момент було залізне кайло. Я його телепортував. Продовжимо. Якщо що, я граю на сервері. Нам потрібна зараз пічка. Все. Пічка є. До речі, нам же ж треба ще ж буде золото переплавити. Я почекаю. До речі, зараз напишу. А ні, він мені вже писав. Мій друг не може знайти яблука. Ну, це логічно, вони зазвичай рідко падають. Є два, є два заліза. Ще потрібно одне. Ну, все. Є ще одне залізо, все. І нема дерева. Тепер одне ще потрібно всього. І все. М, Мені... Я забув, скільки потрібно заліза, щоб скрафтити золоте яблуко. Мені здається, що вісім, напевно. Треба, напевно, вісім заліза. Якщо що, я на тому місці, де було золото, я поставив навіть хом. Забираємо вугілля. Все. Напишу зараз другові. Все написав. Продовжимо. Телепортуємося додому, ну тобто ось. Тут я поставив хом до золотої руди. Достатньо багато, до речі. Тут золото. Ну, в принципі, я далі не... Скільки? одинадцять. Далі я не бачу. Ну, сумно, сумно. А у нас е, цінна пічка. Я добуду тут кругляку. Верстак, можливо, друга є. Все. Я телепортуюсь до друга.
Можливо, він є в нього вже і яблуко, і інші ресурси, які потрібні для того, щоб пройти це виживання. Так. Жду, поки прийме все. Да. Так, нам потрібен верстак. Нам потрібен верстак. Швидше, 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 добувайся дерево, все. Так, так, так. Час, до речі, обмежений. Нам потрібно це зробити за десять хвилин. В першій частині і в другій. Так, далі нам потрібна пічка. Давай, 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 швидше, швидше, швидше. У нас обмежений час, все. Пішли. Нам потрібне яблуко, це дуже потрібно. Випало! Випало! Випало де? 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 Випало, випало. Давай, скидай, скидай. Швидше, швидше. Випало, випало, дорогі друзі. Зараз ми пройдемо цей квест. М-м. У нас залишається тридцять секунд. У нас залишається тридцять секунд. Ой, цього може не вистачити. Я зараз зупиню час, щоб золото дожарив. Уже половина є. Вже більше половини. Так, я ще раз зупиняю і продовжу, коли в нас буде вісім. Друзі. І ось дожарюється останнє. Все, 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 все. Все. Встигли! Золоте яблуко.